У Малинській громаді відкрився п'ятий на Житомирщині регіональний офіс «Зроблено в Україні» в межах Всеукраїнської економічної платформи. Офіс знаходиться у приміщенні Малинського управління Коростенської філії Житомирського обласного центру зайнятості. У ньому представники бізнесу можуть отримати консультації та інформацію про можливості підтримки їхнього бізнесу від держави.
Сьогодні у Малині ми проводимо відкриття 66-го офісу «Зроблено в Україні». В нашій області вже такі офіси відкриті у місті Житомир, у місті Коростень, у Звягелі та у Бердичеві. Таким чином, це є програмою президента України, а також втіленням якої займається Міністерство економіки. Такі офіси мають представництво майже по всіх районних центрах нашої рідної України.
У офісі надаватимуть практичну допомогу з написання бізнес-планів, оформлення документів для участі в грантових програмах. Спеціалісти розкажуть про існуючі гранти, зокрема для ветеранів та умови їх отримання. Також тут проконсультують щодо можливості отримання ваучера на навчання, компенсації за працевлаштування безробітних, внутрішньо переміщених та інших категорій осіб. Крім того, нададуть інформацію про облаштування робочих місць для працівників з інвалідністю. 19 грудня відбулося урочисте відкриття офісу. На заході були присутні директор Житомирського обласного центру зайнятості Галина Корінна, очільник Коростенської філії обласного центру зайнятості Михайло Противень, заступник начальника Коростенської військової державної адміністрації Володимир Сивко, керівництво громади та активні підприємці, які вже відчули позитивні зміни завдяки співпраці з центром зайнятості.
Це буде на користь України і нашого громади. Сьогодні ми маємо бути разом.
Завдяки співпраці з центром зайнятості в 2023 році ми отримали грант завдяки програмі «Є робота» 250 тисяч гривень. Це було співфінансування закупівлі медичного обладнання, а саме УЗД-апарата. Ми працевлаштували дві особи, це сестра медична та адміністратор. І ще завдяки новоствореному робочому місці отримуємо компенсацію за одну прийняту особу від центру зайнятості.
Міський голова Олександр Ситайло подякував усім причетним до відкриття цього сучасного майданчику співпраці, що має на меті реалізацію важливих урядових проєктів та програм. Відкриття офісу продовжилося зустріччю за круглим столом, де успішні підприємці поділилися своїм досвідом. Вони розповіли, як за допомогою грантів розвивають бізнес, створюють робочі місця для внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю.
Показали, що попри всі труднощі можна успішно працювати на благо людей та громади. Тож запрошуємо представників бізнесу Малинщини та всіх охочих відкрити нову справу, отримати грант або навчитись новій професії, скористатися послугами офісу «Зроблено в Україні».
Фахівець офісу «Зроблено в Україні» надасть кваліфіковані роз'яснення щодо впровадження різних державних програм. Це і програма підтримки бізнесу «Мікрогрант «Власна справа», це і гранти для учасників бойових дій, членів їх сімей та осіб з інвалідністю внаслідок війни, це гранти для переробної промисловості, це гранти для розвитку тепличного господарства, це гранти для розвитку ягідництва, виноградарства та також державна програма 579, ЄОселя та інші державні програми.
Офіс працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години за адресою: місто Малин, вулиця Шевченка, 1А.